Привіт, друзі! Завтра буде така невеличка подорож, про це і зніму. Е, Їду завтра у Мадрид і е, треба зробити продовження закордонного паспорту для Ніколь, бо в неї вже <laughs> закінчився термін ще минулої весни. Сподіваюсь, комусь буде цікаво, а комусь буде ще й корисно по інформації. Йду на вокзал і головне, думаю, не переплутати, що вранці я йду на автовокзал, а ввечері на Ж Д. <laughs> А. <clears throat> А там Ж Д. Позад мене. Фух. А ще я виконую роль кур'єра-волонтера. Треба передати речі нашим знайомим. Ось такий чемоданчик з іграшками і чемоданчик там з речами. Так, біжу, бо не так вже багато часу залишилося. Так, значить, е, можливо, важлива інформація для вас. Е, знаходжуся я на зупинці, де тут є такі е, автобуси, і де можна за- оформити закордонний паспорт і інші українські документи. Е, значить, е, якщо у вас є сіта сюди, то приходите е, хвилин за десять до на- назначеного часу, от, і в принципі все гаразд. Е, Окремі нюанси. Сіту треба брати з особ- з особистого телефону, з особистого номеру бажано, або, наприклад, е, з номеру родича, наприклад, дружини. Тому що навіть якщо це буде хтось, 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 то це треба ще довести, що це ваш родич. Ну, наприклад, що це дружина. Е, Якщо ні, то вас одразу відкидають із назначеного часу, і ви просто стаєте у живу чергу. Як я, наприклад. <laughs> Взяв я сіто через е, м, знайомих, знайомі мені скинули там, навіть дали номер, е, на який, на який вони брали це, цю сіту, але е, вони проходили верифікацію, і там, звісно, що е, фейс обличчя не мій, от, а од- однієї дівчини. В общем, мене кинули на живу чергу. Жива черга. Е, проходимо потрошки-потрошки між тим часом, коли, м, коли про- проходять люди із сітами. Тобто, якби так пролазимо. Дивіться, значить, тут є такий списочок. Приблизно тридцять п'ять людей записалося в списочок, але е, вживу насправді нас приблизно там до десяти людей. Ну, от, бо не всі залишаються і просто уходять, ну, не витримують. Е, це все проходить по-різному. Мож, може бути довго, може бути швид, швиденько. От, е, я тут простояв з другої години, хоча, хоча сіта була на чотири тридцять. От, зараз уже четверта, початок п'ятої.
От, і переді мною ще дві людини. Тож скоро, сподіваюся, я зайду. <laughs> Е, Цей центр працює до шостої, тож думаю, що я зайду, бо це просто необхідно. У мене на восьму годину вже поїзд. Ти заходиш, даєш документи, е, є два пла- платежі, дві платіжки, одна гривнева, одна єврова. От, і за паспорт це сто тридцять п'ять євро в сумі. Ну, воно там розбивається трошки, там е, щось гривнею, щось, щось гривнею, щось, ну, приблизно на- навпіл. Щось гривнею, щось євро. Е, тобі дають такий Q R-код, Q R-код його скануєш і там просто заповнюєш форму, е, заповнюєш дані тархети, тобто картки, і сплачуєш. Так, хтось заходить. Так, до речі, якщо щось вдруг е, не зрозуміло, то тут є адміністратор, звуть її Ірина, ось вона там позаду мене, в такій чорній куртці, синій. Е, от, і вона відповідає на всі питання, перевіряє документи, чи все гаразд. От, на всі питання може відповісти. І така дуже га- добра, гарна жіночка. Фу, встиг, коротше, зробити. Я зайшов майже із останніх, е, приблизно за сорок хвилин до закінчення взагалі робочого часу. От. Ну, добре, все встиг. <clears throat> І з такого важливого, в принципі, е, значить, із документів, що треба зробити і подати для, е, на закордонний паспорт. Для дитини або для себе, е, неважливо. Треба, якщо для дитини, треба її закордонний паспорт, якщо в неї був, е, її старий, е, потім свідоцтво про народження і м, паспорт, е, можна закордонний батьків, одного з батьків. Е, Фотокартки. Е, Одну велику, хорошої якості, десять на п'ятнадцять, цього достатньо. Для подання е, на закордонний паспорт для дорослих, е, значить, свій закордонний паспорт старий і паспорт громадянина України внутрішній. Е, В принципі, все. На місці оплачуєш е, це все діло. От і все. Все, коротше, біжу. Залишилось небагато часу. Біжу. Надо встигнути на поїзд. У мене дві години до поїзду. Ох ти що. Такі пальмочки класні.